Зимонька зв'язала снігурки рукавички, щоб маленькі ручки гріли їй сестрички. Срібними нитками квіти вишивала, зіроньки сніжинки густо ниткою клала. Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам розмалювати ось такі гарні рукавички, щоб ручки ні в кого не мерзли. Давайте подивимося, яким же візерунком я його їй прикрасила. Хто пригадає, як називається ця квітка? Так, це квітка-цибулька. Посередині рукавички намальована квітка-цибулька з різним листочком. По краям рукавички я намалювала зернятка. І так, починаємо. Для того, щоб легше було намалювати квітку-цибульку, я намалювала ось таке коло. А щоб легше було намалювати листячко, я намалювала два отаких овала. Починаємо малювати ми зверху рукавички і оздобимо її зернятками. Візьміть у руки пензлик, намочіть його у фарбу білого кольору і сам кінчик пензлика макніть у синій. Примочуючи пензлика до аркушу, малюємо дрібненькі зернятка. Доберемо фарби. Повернули пензлика в другу сторону, примочуємо і малюємо зернятка з другої сторони. Так, зернятка ми намалювали. Тепер будемо малювати квітку-цибульку. Набираємо гарненько фарби на пензлика, вмочуємо хвостик в синю фарбу і малюємо заокруглений подовжений мазочок. Добираємо фарби. З другої сторони кола малюємо так само подовжений мазочок. Фарбу постійно треба добирати на пензлика. Малюємо внутрішні пелюсточки, і вони будуть з кожним разом все менше і менше за розміром. Повернемо квітку-цибульку до себе верхом і намалюємо спідничку. Ось такі маленькі подовжені заокруглені мазочки. Давайте, не відходячи, як то кажеться, далеко, намалюємо кінчика пензлика, тичиночки і пітушіння, дрібненьке листячко.
Вгорі квіточки. І тепер ось побіля спіднички, біля нижніх мазочків. Так, тепер намалюємо стебельце. Кінчиком пензлика малюємо ось таку довгеньку паличку. Тепер малюємо листочки. Повернули до себе листочок і малюємо спочатку подовжений центральний мазочок. А тепер зліва і справа, виходячи за контур, малюємо мазочки з однієї сторони і з іншої сторони. Всі мазочки зустрічаються посередині листка. Малюємо центральний мазочок. А тепер малюємо мазочки, подовжені зліва і справа. Так. Закінчуємо наш, наше прикрашання рукавички малюванням зерняток біля полосочки. Примочуємо увесь ворс пензлика і ось такі зернятка у нас вийшли. Подивіться, яка гарна рукавичка буде у нашої снігуреньки. Навчаємося разом петриківському розпису. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!